Ось так з проблисковими маячками в посиленому супроводі везуть російських військовополонених. Кілька великих автобусів з окупантами всередині їдуть до контрольно-пропускного пункту на Сумщині. Їх мають обміняти на наших захисників. Велика колона машин прямує до кордону. Всі сподіваються, що обмін вдасться і наші нарешті повернуться додому. Дорога до кордону займає кілька годин через мальовничі степи, ліси та десятки блокпостів. До контрольно-пропускного пункту колона прибуває по обіді. Це крайній населений пункт Сумщини. За 2 кілометри росіяни. З цього моменту починається очікування в надії, що ворожа сторона дотримається домовленостей обміну. На обмін привезли понад 90 російських військовополонених. Заходимо в один з автобусів.
Как призвали в
Як призвали рік. 9 місяців у полоні. Був спочатку на навчанні, а потім на бойових діях.
Намагаюсь стримувати відразу до цих людей і тримати журналістську холоднокровність. Водночас постійно думаю про свого батька, який нині на самісінькому фронті. Тож продовжую розмову з росіянами. Володимир до України приїхав аж з Уралу. Каже, пішов за ідею рятувати своїх. Та майже одразу потрапив в полон, але не виключає, що на фронт повернеться знову, бо за смерті українців гарно платять.
Колхозник.
Я був колгоспником, лайно місив, пас корів, худобу. На це й жили.
Буквально півгодини очікування і наші карети швидких першими перетинають кордон. Назад вони повернуться з пораненими українськими військовополоненими. За кілька хвилин за швидкими вирушає перший автобус з полоненими росіянами. Ще напружені миті очікування і державний кордон перетинають наші.
Стомлені неволею, але живі та нескорені, наші захисники роблять перші кроки на рідній землі.
Мама, я вас дуже люблю. Я так за вами скучав.
Більшість із захисників про повернення до України дізналися день у день.
Нам не сказали, ми не знали, куди їдемо. Нам сказали, переселяють на барак зразу.
Та я бачу.
Очікування зовсім було неочікувано. Справді.
Ви не знали, що ви повертаєтеся додому?
Ні. До останнього моменту не знали.
Тут ніхто не стримує емоцій, із чоловічих очей стікають сльози. І от перші дзвінки своїм рідним, тим, хто увесь час чекав і не втрачав надії.
Мамулька, я вдома. Це я, мам. Да, це я, мамуля. Все, я в Україні, мамуля. Нас обміняли. Все, всім привіт, я люблю, позвони Сашки, дяді Юрі, всім набери, позвони. Скажи, що я вдома, все добре зі мною.
Номер мами Владислав знає на пам'ять. Каже, з нетерпінням чекав, коли його нарешті набере. Своїй мамі в першу чергу, не стримуючи сліз, подзвонив і Ігор. За 11 місяців полону він вперше почув її голос. Зізнається, думав про неї щодня, заради її мирного життя і пішов воювати.
Я насамперед за сім'ю пішов. Це найдорожче для мене, це найбільша моя цінність.
17 липня – подвійне свято для Віктора Баранніка. У день обміну йому виповнилося 59 років.
Ми підготували маленький подарунок. Це щоб вам затишно і гарно спалося на рідній батьківщині Україні. А це, щоб ваш телефон завжди був заряджений і ви не залежали від розетки чи зарядки. Міцного, міцного здоров'я!
Дякую велике.
З поверненням!
Дякую.
З поверненням!
Віктор, захисник Маріуполя, в полоні провів 27 місяців і нарешті повернувся додому, де його чекає дружина, донька та шестирічний онук.
Хочу подякувати всім, в першу чергу своїх рідних, близьких, за підтримку, за турботу, також за командування частини Збройних сил, нашого президента за те, що допомогли визволити хлопців.
17 липня з російського полону додому вдалося повернути 95 наших захисників. Цього разу усі звільнені чоловіки, зокрема 49 воїнів ЗСУ. Також серед звільнених є оборонець, який вважався зниклим безвісти.
Слава Україні! Україна! З поверненням, хлопці!
Більшість військовополонених потребують тривалого лікування. Просто з обміну їх повезли одразу до лікарень. Колона зі звільненими українцями рушила, і в кожному населеному пункті місцеві жителі відклали власні справи, щоб зустріти захисників. Перша зупинка – лікарня. Там захисників мають оглянути та призначити лікування чи програму реабілітації. Одного з бійців під стінами медзакладу зустрічають батьки.
Радість, радість, дуже велика
Хорошо.
Главное, радість то, що он з нами вже.
радість.
І все.
На захист України Олексій став у березні 22-го. Воював на одному з найгарячіших напрямків. У полон потрапив рік тому.
Наші хлопці.
Друг друга поддерживать будет, выручать. Как-то так.
Ой.
Мы, украинцы, не пропадем.
Від початку повномасштабного вторгнення це вже 54-й обмін полоненими. Йому сприяли та допомагали організувати Об'єднані Арабські Емірати. Загалом з ворожої неволі координаційному штабу вже вдалося повернути 3405 людей. Софія Куценко, Володимир Ситюк, Вадим Мороховець, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон. Єдині новини.
Слава Україні!
Ми вдома!